Плутаємося в запитаннях, тому що ми не розуміємо принцип. Перше, якщо питання звучить "Are you", інше питання звучить "Do you?" Як же ж розібратися? Якщо питання звучить "Are you", значить, в цьому реченні немає дії. Наприклад, are you sad? Ти є сумний. Are you upset? Ти засмучений. Are you at home? Ти дома. Are you with your friends? Ти зі своїми друзями. Зверніть увагу, що тут немає дії. Значить, ви починаєте з are you. Are you with your friends? I am with my friends. Are you upset? I am upset. Are you sad? I'm not sad. Якщо в вашому реченні є дія, що робити, писати, читати, стрибати, говорити, ви починаєте речення з do, якщо це теперішній час. Наприклад, do you live here? Ти живеш тут. Do you remember me? Ти пам'ятаєш мене. Do you know me? Ти знаєш мене. Тут скрізь є дія. Do you have breakfast every day? Ти снідаєш кожен день. Тому ви починаєте з do. Тобто, якщо дії немає, і у нас є you, початок, да, you, значить are you. Якщо дія є, ви починаєте do you. Хочете знати більше? Записуйтесь на базовий курс базової граматики. Будемо вчитися разом, я вам допоможу розібратися з усіма цими питаннями. Не гаємо час, записуємося.